Сьогодні покажу вам нову оновлену формулу для кучерів Keune Confident Curl. Це справжній прорив у догляді за хвилястим і кучерявим волоссям. Шампунь, кондиціонер і незмивна крем-маска, кожна з яких адаптована для вашого типу завитка. Keune Confident Curl – це професійна лінійка для догляду за хвилястим волоссям типу 2А, 2С, кучерявим середнім типом 3А, 4А та щільним жорсткими локонами 3С, 4С. У комплект входить шампунь 300 мл, кондиціонер 250 мл та незмивна крем-масочка 300 мл згідно з типом завитка. Для хвилястого волосся 2А, 2С легка незмиваюча крем-масочка. Вона ніжна по структурі, освіжає та структурує легкі хвилі, підкреслює форму без обтяжень. Для середніх кучерів 3А, 4А більш щільний крем, більш липкий. Він бореться з пухнастістю, структурує завиток, робить локон пружнім та виразним. Для щільних локонів 3С, 4С вже більш інтенсивна маска крем. Вона підходить для жорсткого волосся, формує чіткі структуровані кучері без пуху і сухості. Шампунь 300 мл наносимо на мокре волосся, м'яко масажуємо шкіру голови, щоб активувати формулу. Потім змиваємо. Кондиціонер наносимо після шампуню та розподіляємо по довжині. Залишаємо на 1-3 хвилини, потім змиваємо. Крем-масочка незмивна. Обираємо за типом завитка: легка для 2А, 2С, середня 3А, 4А або щільна 3С, 4С. Наносимо на підсушене волосся, розподіляємо по прядках руками або спеціальним гребенцем. Не змиваємо. Форма локотів чітка, пружна й доглянута. Волосся не пушиться, має зволоження та блиск. Хвилі тримають текстуру і легкість. Кучері дисципліновані. Підходить для різних типів – від хвиль до щільних афрокучерів. Індивідуальна адаптація до типу кучерів. Легкі текстури, які не обтяжують. Професійна серія, але комфортна в домашньому використанні. А також вона без сульфатів, бо це делікатний догляд. Підходить власницям хвилястого волосся, які хочуть живу форму, кучерявим, які прагнуть дисципліни та блиску, тим, хто страждає на пухнастість або сухість завитків, професіоналам і людям, які дбають про детальний догляд. Спробуйте повний комплекс – шампунь, кондиціонер та крем-маска згідно з своїм типом локонів. І саме в такій комбінації формула розкривається на максимум.